У 2010 році я приїхала сюди на Майдан виступати на свято Святого Миколая з цією ж піснею «Повернися, Соловейко». Це було в мінус 17, я вперше була в Києві, мені було 16 років, і мене послухали і запропонували вчитися в консерваторії. Але із-за того, що я була мала ще дитина, 16 років переїжджати в іншу країну, це доволі складно і страшно, бо в мене тут немає і не було родичів, так, вони всі залишилися в Анапі. І ми 2 роки готувалися, я ходила до свого однокласника, який теж переїхав у Львів. Два моїх однокласника переїхали у Львів. Був такий двіж, коли людей перевозили на навчання. Мене хотіли спочатку перевести сюди навчатися, щоб я потім приїхала зворотньо і стала керівником мого ж колективу, в якому я навчалася. Вже тримали, гріли піді мною місце, казали, зробимо тобі заслуженого работника культури Кубані і будеш керівником. Але кожного разу, коли я приїжджала, привозила пісні, розповідала, що як, я розуміла, що наш розрив ментальний, емоційний і політичний, він все далі, далі і далі. І на третьому курсі я вже точно зрозуміла, що я не повернуся, що я залишуся в Україні, бо мені тут дуже сподобалося і жити, і люди, і контингент, і культура.